Сьогодні, дев'ятого травня, святкуємо державне свято – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Українці разом зі світовою спільнотою відзначають саме перемогу у Другій світовій війні, а не у Великій Вітчизняній, як це нав'язувалося комуністичною російською пропагандою. Адже саме та війна для українців розпочалася першого вересня тридцять дев'ятого року з бомбардування Львова та інших західноукраїнських міст. Центральними вулицями столиці пройшла оркестрова хода за участі оркестрів України та різних країн світу, країн, що підтримують нашу державу в час окупації та терору. В той же час відбувалося святкування Дня Перемоги, що його організували представники опозиційного блоку, біля Арки Дружби народів. Тут заходи безпеки щодо уникнення провокацій особливо підвищені. Забезпечують громадський порядок побратими Чорної сотні та підрозділи Київської міліції. В свою чергу, ми щиро вітаємо вас зі святом Перемоги. Бажаємо миру та любові в ваших серцях. Слава Україні!
Україна понад усе! Богу, душа, життя Україні, а честь для себе!
Пам'ятаємо та шануємо наших героїв.